Друзі, продав бомбезний годинник Citizen. Дуже-дуже він мені подобається. Якщо порівнювати з автівкою, він мені нагадує Бентлі. Що ви скажете по цьому годиннику, пишіть в коментарях, як вам ця пушка. Дуже стильно виглядає. Годинник, ну просто пуля. Дуже він мені подобається. Є такі речі, які дуже подобаються. Ось цей годинник — це така річ. Розставатися мені з ним зовсім не хочеться. Продав я його на сайті Etsy. Поїде він во Францію. Продав за 120 доларів. Купував я його на сльоті колекціонерів за 350 гривень. Також 350 гривень мені коштувало скло. Тут незвичайне скло, там з металічним ободком. І, ну, дорого коштує скло мені коштувало, як сам годинник. Таке буває. Зараз ще обслуговування мені обійдеться десь в гривень 350. Ну, в принципі, десь в 25 доларів він мені обійшовся. Друзі, є ще одна продажа в мене в магазині Etsy. Це продала моя кохана дружина картину. Ця картина продавалася більше 3 років. 3 роки з гаком. Я пам'ятаю точно, де я її купив. Купив я її у свого колеги в Черкасах. Чоловік торгував на сльоті колекціонерів, та в той час був карантин, і він нікуди не їздив, продавав через OLX свої товари. І я побачив, що у нього багато картин. Я на той час тільки відкрив другий магазин Etsy під картини і поїхав до нього. Ми договорилися за 250 гривень за картину. Там на круг, ні, по 300 гривень за картину я купив у нього 10 картин. Одна з них, ось цей прекрасний пейзаж, вона мені дуже подобається.
Купив я її за 300 гривень. Стара картина на холсті. Ну, не дуже стара, 97 рік, ну, в принципі, вже майже 30 років. Ця картина у нас художника Куліка, художник черкаський. Рамочку, ось цей багет я вже ставив самостійно. Тут рамка була розбита, і це мені поставили в Епіцентрі. Кстати, дуже зручно там встановлюють такі багети. Це у нас холст на фанері. Фанера, бачите, ззаді, но на неї приклеєний холст. Бачите структуру холста, зерніста така. Ну, дуже-дуже симпатична картина, дуже такий пейзаж антуражний. В общем, продав. Продажем дуже-дуже задоволений. Друзі, і в прошлому відео я купив рибацькі снасті і не зробив на них огляд. Деякі з вас попросили, і, в принципі, я пообіцяв, от спеціально для вас, рибаки, роблю цей огляд, які вудочки мені вдалося купити. Там ще був мангал, по мангалу скажу так. Мангал супер, залишаю його собі. Толщина металла, висота мангала — це дуже важливі такі фактори. І те, що там немає там непотрібних дірок, буває таке, сверлять і в дніще дірки, це зовсім безглуздо. Ну, то есть задача мангала зберегти жар, а коли там знизу ще дірки є, це просто, ну, для мене це, я не знаю, хто це робить, люди, які зовсім не жарили м'ясо на мангалі, мабуть. Ну, і в стінках свірлять дірки. Ну, в цьому мангалі все ідеально, залишаю його собі, мангальчик супер. Так, і огляд на вудочки. Так, друзі, ось такі снасті купив. Так, почну. Это у нас подсак. Ось такий. Розбирається він. Ну, теж річ дуже-дуже-дуже корисна і необхідна порой. Порой велика клює риба. В мене на прошлій рибалці на сусідній кладці сидів дід. І в нього так клюнув карась, що вирвав із рук вудочку, і вона плавала по усьому озеру. Ну, це дійсно таке буває, і таку велику рибу, щоб витягнути, необхідно мати подсак. Так, далі ось така вудочка. От показую.
Бренд який. Тут кажуть рибаки, що дуже-дуже суперова катушка, но на неї немає однієї частини. Друзі, може, мабуть, комусь потрібно, хтось може реставрувати катушки. Звертайтесь, домовимось о ціні. Ну, кажуть, що ця катушка не з дешевих. Так, наступна вудочка ось така, невелика, легка. Теж під поплавочну ловлю. Тут ось така у нас катушечка. Ну, ця катушечка попроще. Так, далі у нас ось такий спинінг. Спинінг у нас фірми Legalis. Legalis, ну, на жаль, не знаю, його, мабуть, ще можна використовувати, але відламана кончик. Відламався кончик. Мабуть, щось дуже-дуже важке клюнуло. Ну, ось така тема. Ну, думаю, використовувати його ще можна, в принципі. Чим я і займусь наступного четверга. Так, ось така маленька вудочка. Дуже-дуже прикольна. Вона, мабуть, трьохметрова. На тому невеликому ставочку, де я ловлю рибу, така вудочка дуже-дуже-дуже зручна. Тобто більше і не потрібно, в принципі. Ну і, в принципі, ось така звичайненька телескопічка. Ось вудочка тут. Є бренд. Патріот назва. Ну, мабуть, щось наше. Ну, все, по снастям все, друзі. Всім успіхів на рибалці. Друже, обов'язково підпишись на мій канал, став лайк, коментуй. Тут багато буде як навчального, так і розважального контенту. Дивлячись мої відео, ти зможеш теж заробляти на старих речах чи просто цікаво провести час. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ.